Повчальних випадків в житті є так багато, вчимося ми на них, і то не раз. Один з таких ми хочемо розказати, щоби задуматись над ним могли.
У невелике місто для служіння приїхав новий пастир, молодий, був ревний, бо усе його стрімління у діло Боже вкласти запал свій. Але в житті по-всякому буває, і щоб побачити, які ми є, Господь випробування посилає в стосунках наших з іншими людьми. Тож через кілька днів перебування у тому місті випадок один для нього справжнім став випробуванням, чи й в малому буде вірним він. Так довелось у справах в центр міста поїхати йому. В автобус сів, шофер не молодий вже був, плечистий. Служитель привітався, заплатив. Отримав здачу і коли сидів вже, побачив зайві центи у руці. Він зрозумів, шофер дав трохи більше, та чого варті були гроші ці? І одна думка змінювала іншу.
Ти пастир,
перший голос говорив.
І те, що зайве, то віддай скоріш, щоб не знеславлений був Божий син. Ти вже багато дечого навчився. Як інших учиш, так і сам роби.
А другий голос говорив:
Ну що ти? Це просто смішно, дріб'язок і все. Чи то немає іншої роботи, що ото совість так гризе? Та ти ж не вкрав шофера оці гроші, він і без них добряче заробив. Тут навіть інше бути може. Це Бог тебе, вважай, благословив.
Отак він їхав всю свою дорогу, та коли час виходити настав, біля шофера зупинився того, і зайві центи він йому віддав. Шофер всміхнувся і каже:
Я вас знаю, ви новий пастир, хоч ще молодий. Тепер обов'язково завітаю у вашу церкву у день суботній. Мені вже дуже захотілось знати, як вчините, коли я помилюсь, чи будете ви зайве віддавати, але ви справжній пастор, я дивлюсь.
Коли служитель вийшов, то для того, щоб не впасти, сперся і сказав:
Мій Боже, міг продати сина Твого, якби ті зайві центи не віддав.
Задумаймось і ми, бо може кожен подібне мати у своїм житті. Бог випробовує, як вчинити зможем, хоч, може, будуть і не центи ті. Кожен день – це шанс, це перевірка, чи чисті серцем, щирі ми у всім. Нехай любов веде, а не зневіра, бо ми для світу світло від небес.
Ми лист Христа, і як приємно Богу, коли нас впізнають в словах, ділах. Тож не потрібно забувати цього, бо ми людей постійно на очах. Тому просімо сили жити свято, яке б служіння в церкві не несли, щоб, дивлячись на нас, іще багато у покаянні до Христа прийшли.
Хай наші вчинки вчать не тільки слово, і правду Божу явим у житті, і навіть у дрібницях повсякденного життя ми залишались вірними Христу. І щоб кожен крок наш свідчив про спасіння, про те, як Бог змінити серце зміг, тож будьме гідні вічного служіння, щоб світ побачив у нас небесний лик.
Хай наше світло ясно в світі сяє, щоб кожен зміг побачити Христа, і навіть той, хто Бога ще не знає, відчув Його любов в чистому життя. Амінь.
Амінь.
Амінь.